Росія хоче легалізувати своє право силовим шляхом вирішувати будь-які питання. Треба сказати відверто, і анексія, і захоплення Криму, і війна на сході нашої країни – це не є якась імпровізація. Це готувалося системно і наполегливо. За інформацією наших спецслужб, підготовка до агресії проти України розпочалася ще 10 років тому, після перемоги Помаранчевої революції, коли Росія зрозуміла, що Україна може вирватися з її сталевих об'ять. Війна Росії для нас принесла колосальні втрати. Це не тільки втрата підприємств, величезного майна, приватного, державного, це і зупинка багатьох флагманів нашої економіки, це і нахабний демонтаж та вивезення до Російської Федерації обладнання і технологій відомих підприємств українських військово-промислового комплексу. Але головне для нас – це втрати життів наших громадян. Україна платить життям найкращих своїх дітей за те, щоб зупинити агресію Росії на Захід.